Україна та Сполучені Штати підписали угоду про створення інвестиційного фонду відбудови Сполучені Штати Україна. Сторонам вдалося узгодити всі деталі договору про корисні копалини. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на першу віце-прем'єр-міністерку, міністерку економіки Юлію Свириденко. Що ж відомо, вона зазначила, що угода про створення фонду відбудови Сполучені Штати Україна передбачає створення фонду, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Вона також навела ключові положення документа. Це повна власність і контроль залишаються за Україною. Це закріплено угодою. Україна визначає, де і що видобувати. Рівноправне партнерство. Фонд створюється 50 на 50. Україна та Сполучені Штати керуватимуть ним спільно. Жодна зі сторін не матиме переважаючого голосу. Національна власність захищена. Компанії також залишаються у власності держави. В угоді немає жодних згадок про борги України перед Сполученими Штатами. Угода відповідає Конституції та не змінює також і курс до Європейського Союзу. Важливо, що угода стане сигналом і для інших світових гравців, що з Україною надійно співпрацювати довгостроково на десятиліття. Окрім того, вона зазначає, що фонд буде наповнюватися доходами виключно з нових ліцензій. 50% коштів від нових ліцензій на проєкти в сфері критичних матеріалів та нафти і газу надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані в бюджеті надходження не включаються до фонду. Для функціонування фонду потрібно лише до бюджетного кодексу. Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. Також йдеться про те, що Сполучені Штати допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології. Доходи та внески фонду не оподатковуються ні в Сполучених Штатах, ні в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати. Водночас міністр фінансів Скотт Бессент також підтвердив успішне підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами, і він назвав її історичною, адже ми могли бачити, скільки кадрів вчора ввечері, сьогодні вранці з'являлося саме з підписання цієї угоди, і він навів слова Трампа про те, що Сполучені Штати прагнуть сприяти завершенню цієї безглуздої війни. Далі буду цитувати, що вказав міністр. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі. Президент Трамп уявляв собі це партнерство між американським народом та українським народом, щоб продемонструвати відданість обох сторін тривалому миру та процвітанню в Україні. За словами Бессента, ця угода дає зрозуміти, що жодній державі чи особі, яка фінансувала чи постачала російську військову машину, не буде дозволено отримувати вигоду від реконструкції України.
Ну і також зауважимо, що за кілька годин до підписання Денис Шмигаль повідомив, що уряд ухвалив рішення, які були необхідні для підписання документа, адже вчора ввечері багато ЗМІ дописували, що нібито на фінальному етапі якісь зміни були внесені, що щось не виходило. Знову ж таки, про шантаж від Сполучених Штатів Америки з'являлися статті, на цьому багато спекулювали. Нині ми бачимо, що цю угоду підписано. Ну, простими словами, також певні ЗМІ вже дописали, щоб українці розуміли, про що ця угода, і зазначимо те, що Україна нічого не віддає. Вся власність, контроль залишається у нас. Наші надра, компанії, ресурси – все українське. Партнерство рівне. Фонд спільний 50 на 50. Без приватизації. Угода не стосується держпідприємств, вони лишаються у власності держави. Знову ж таки, жодних боргів. Україна нічого не винна, фонд не кредит, а платформа для інвестицій. Угода не суперечить Конституції і відповідає євроінтеграційному курсу. Гроші тільки з нових ліцензій. До фонду йдуть доходи від нових родовищ, а не з чинних. Далі йдеться про те, що закони змінювати майже не треба, лише кілька технічних моментів у бюджетному кодексі. Також Сполучені Штати допоможуть залучати інвестиції. Фонд не платить податків. Ну і як усе буде працювати? Сполучені Штати дають гроші на допомогу, наприклад, протиповітряна оборона. Україна вкладає частину доходів від нових родовищ. Разом вирішують, у які проєкти вкладати лише в Україні. Це можуть бути видобуток, інфраструктура, нафта і газ. І перші 10 років прибутки не діляться. Усе піде на відбудову України. Ну і, зокрема, вже коментарі з'являються, до прикладу, від Андрія Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації. Він також зазначив, що оця угода зі Сполученими Штатами – це про майбутнє України, насамперед її безпеку, а також технології. І найважливіше – це про повернення українців, в тому числі і тих, хто втратив все через війну. Бо це про відбудову. І це дуже і дуже важливо знати для кожного українця. Ну і крім того, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі також уже прокоментував цю новину важливу, яку чекали, зокрема, і в Сполучених Штатах, і в Україні. Також багато розмов та дискусій велося напередодні, чи підпишуть, чи то не підпишуть. І от Олександр Мусієнко також аналізує цю угоду про надра, підписану зі Сполученими Штатами, і він говорить про те, що це може бути як одна із гарантій безпеки. Ну а його думки далі можемо почути.
Я дотримуюсь тієї точки зору, що нам потрібно зберігати стратегічне партнерство, нам потрібно поглиблювати його і співпрацювати.
Ви мені хтось скажете, ну от національні інтереси. Я вам вже відповідав, де були ці національні інтереси в руках проросійських олігархів, часто з російськими паспортами, які мали і вели бізнес спільно з Росією. Багато із них зараз є під санкціями, якраз в тому числі через свої зв'язки з Росією. Вони отримували ці корисні копалини фактично за безцінь, сплачуючи мізерну ренту, отримуючи податкові канікули, пільги і так далі. Тому те, що надра належали народу, це було тільки документально на папері. Що зараз відбувається? Зараз відбувається наступне. Що ж передбачає угода? Тут ключові пункти коротко, щоб було розуміння. Отже, повна власність і контроль за надрами і корисними копалинами залишаються за Україною. Нічого у власність США не передається. Всі ресурси на нашій території та територіальних водах належать Україні. І Україна буде визначати, де і що видобувати. Надра залишається в українській власності, так як визначено Конституцією, власністю українського народу. Рівноправне партнерство. Ця угода ще, до речі, називається правильніше про спільний фонд інвестування, метою якого, серед іншого, є інвестиції і внески у відновлення України після війни. Ми теж повинні дивитися за горизонт і думати вже, що буде після війни, яка закінчиться. Треба ж розуміти, вона не буде тривати вічно. І ми вже повинні думати. Саме тому я і назвав подкаст «Після війни», який виходить на моєму YouTube-каналі, і незабаром буде другий випуск подкасту «Після війни», дочекайтеся. Так отже, якщо ми говоримо про якраз 50 на 50 фонд, це в тому числі інвестиції у майбутнє відновлення. Наступне. Національна власність захищена. Угода не передбачає змін у процесах приватизації. Жодних боргів. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання перед США. Мова йде про те фактично озброєння і допомогу, яка вже була надана Україні. Це все залишається поза дужками. Угода відповідає Конституції та цілком відповідає нашому курсу до євроінтеграції і не суперечить вимогам щодо вступу до Європейського Союзу. Фонд наповнюватиметься доходами з нових ліцензій. 50% коштів від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів нафти та газу надходитимуть до бюджету після створення фонду. Законодавчі зміни точкові потрібно внести. Передбачено внесення змін до бюджетного кодексу, а саму угоду, як і обіцяв раніше і заявляв чітко президент України Володимир Зеленський, має ратифікувати український парламент, де, я думаю, так само ми Почуємо дискусії і обговорення. Угода надає додаткові гарантії Україні, доходи і внески фонду не оподатковуватимуться ні у США, ні в Україні, щоб інвестування давало результати. Ось, власне кажучи, про що йдеться. Ну і тепер дещо про безпековий компонент. Мене запитують часто. Так от, повертаючись до того, ще важливо, щоб обов'язково на папері було ледь не до кожної букви коми закріплено безпекові зобов'язання. Так, звичайно, важливо. Так, безумовно, якщо є така ідеальна форма і можна це забезпечити, так. Але не завжди так складається.
До речі, власне, Олександр Мусієнко трошки говорив суголосно з темою, яка несеться в нас в коментарях. Деякі глядачі кажуть, як то кажуть, не хочеться цитувати радянське кіно, там про те, що ж ти царські землі розбазарюєш, що типу, як же це тут гуртачок посадовців та й українськими землями розпоряджається. Про це вже говорив і Мусієнко, що в кого ті надра були. Зрештою, їх часто контролювали як не олігархи, то через якісь схеми воно прокручувалось. І знову ж таки, щоб видобути ті рідкісноземельні метали, туди треба вкласти гроші. І України, розбитої війною, вкласти гроші зараз не дуже вийде, бо рашисти розіб'ють і те, що вкладене буде заново. Тож, якщо буде сторонній капітал, то, напевно, це буде добре. Знову ж таки, я бачив, як дійсно вже навіть наші фактчекери і різноманітні проекти бачать цю тенденцію, що рашисти порвали сотні баянів, говорячи, о, все, тепер колонія, українці, ну там як вони нас називають, воюють вже навіть не за свою землю, все продали. То ні, це, напевно, є якась така примітивна, але в нас поки що немає варіантів, гарантія безпеки. Що поки тут будуть американці, Путін якраз, тобто не Путін, Путін нічого не буде робити хорошого, Трамп буде задобрювати Путіна максимально. І це якісь такі примарні, абсолютно ефемерні, але мікрогарантії безпеки. Інших поки що немає. Що говорить Європа? Ми хочемо ввести війська, але А. Ескалація, Б. Та в нас взагалі армії недоукомплектовані, В. Та навіть 1000 людей від кожної країни – це дуже багато. Ви що? Рухне відразу наша оборонка, хай хто Україна собі воює, якісь там люди в неї є, вибачте, хай вона там, можливо, жінок мобілізують, можливо, дітей, можливо, з дитсадка. Ми поки що подивимось, посперечаємось, будемо говорити, що ми занепокоєні, може якось вийде. Немає жодних гарантій. Ця угода теж не дає чітких, але якісь, бодай, ефемерні, примітивні. Щодо розбазарювання народних земель, ну, знову ж таки, якщо не освоювали українці, з тих чи інших причин, не маючи навіть ресурсної бази, не маючи політичної волі, не маючи того чи іншого, то нехай американці побачимо. Знову ж таки, угода підписувалася свого часу із Афганістаном про подібне щось. А що потім стало з Афганістаном, не хочеться навіть нагадувати, не хочеться проводити тут паралелей в жодному разі. Тож просто побачимо, не треба, мені здається, розводити аж таку пекельну зраду. Звісно ж, в компанії Трампа кинулися що робити? Цілувати вельможного лідера в те місце, про яке не можна говорити в таких ефірах. Наприклад, Марко Рубіо написав таке: завдяки лідерству президента США, президента, ну там President of the United States, POTUS, це офіційний аккаунт президента. Сьогодні США та Україна підписали угоду про фонд інвестицій. І, власне, як важливу віху в нашому спільному процвітанні, важливий крок у припиненні цієї війни. Вибачте, де тут Трамп в цій угоді? Трамп намагався туди вліпити міфічні 350 мільярдів боргу. Вибачте, в мене голос зривається, тому що я, коли от будь-яку заяву Трампа згадую, то важко говорити, хочеться замовкнути і просто дивитися. Причому тут Трамп? Тут, власне, дві держави під Трамп. Трамп бігає цілувати Путіна ікону, так би мовити, і нічого він не робить. Так що не завдяки лідерству президента США. Ну і після цього сталося революційне, тільки на перший погляд, хотілося б так сказати, але насправді ні. Ну, але тим не менше, малесенький такий шматочок криги відколовся. Трамп схвалив перший продаж зброї Україні. Продаж, звісно, вже тепер вочевидь, що безкоштовного не буде. Ну, але знову ж таки, ленд-ліз теж під собою мав позику. Просто ленд-ліз за Байдена так і не був реалізований. Але це на 50 мільйонів доларів. Про це пишуть ЗМІ. Начебто адміністрація Трампа схвалила першу відправку зброї на 50 мільйонів доларів через прямі комерційні продажі. Про це пише видання «Київпост», посилаючись на свої джерела. Начебто адміністрація Трампа повідомила Конгрес про намір дати зелене світло на експорт оборонної продукції до України на суму 50 мільйонів доларів США або більше. Експорт має відбуватися через програму Direct Commercial Sale, контракти між іноземними суб'єктами та американськими компаніями, що отримали ліцензію на експорт товарів та послуг оборонного призначення. Це перше з моменту повернення Трампа до Білого дому, такий от рух зброї в бік України. Але знову ж таки, 50 мільйонів доларів, ну це, не знаю, там один штурм відбити, напевно. Я, звісно, примітивізую, але навіть от жалюгідний, жадібний оцей барига Трамп, навіть тут він боїться якось порушити оцю от цілування з Путіним, адже це копійки в умовах нинішньої війни. Україна навіть пропонувала за значно більші кошти купити ППО. Купити, не просила, що дайте те, що стоїть на складах і ржавіє, купити. Але навіть тут цей жалюгідний боягуз, навіть в сумі це відображається, що він боїться якось потривожити путінський спокій.